Всім привіт, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі 12-й гравець. І сьогодні поговоримо про матч збірної України проти Франції і про те, які шанси залишились у нашої команди на те, щоб пройти у плей-офф кваліфікації чемпіонату світу. Поїхали! Отож, почати хотілося б, звичайно, із стартового складу команди. Сергій Ребров, головний тренер збірної України, вибрав на цей матч формацію 5-3-2. І, в принципі, щодо схеми, особисто у мене питань не було. Ми грали в 5 захисників і при Петракові, і при Шевченку у попередніх відбірних циклах до чемпіонату світу. І, в принципі, з цією схемою досягали результату. У відборі до чемпіонату світу 2022 наша збірна взяла очки з Францією і в Парижі, і в Києві. І, в принципі, в Києві ми були навіть достатньо близькі до того, щоб і перемогу здобути. Однак більше питань викликали прізвища, які на цій схемі з'явилися. У воротах, звичайно, Анатолій Трубін, до цього питань якби бути не може, він основний голкіпер команди. Однак особисто у мене подив викликало прізвище Тараса Михавка в основному складі. Єгор Назарина з'явився, який при всій моїй особистій симпатії в останніх 5 матчах в українській прем'єр-лізі зіграв лише 17 хвилин. І Роман Яремчук, який за часів Реброва не грає в основному складі команди, на його місці зазвичай з'являється Артем Довбик. Зупинитися хотів би на дебютові Тараса Михавка у національній команді. І тут дуже важливий момент. Сергій Ребров, досвідчений тренер, у минулому легендарний для українського футболу футболіст. Він, як людина з таким колосальним бекграундом, повинен розуміти, що для молодого гравця, а особливо центрального захисника, значить дебют у національній команді. Десь зараз плаче один Забарний, напевно, тому що його дебют припав теж на Францію, тоді ми програли 1-7 у Парижі. Але це вже зовсім інша історія, там був ковід і все в тому плані. Отож, Тарас Михавко, 20-річний захисник київського «Динамо», який за своїм потенціалом, як на мене, поступається тому ж Іллі Забарному, дебютує в національній команді не в матчі товариському, не в матчі проти Ісландії чи Азербайджану, які також в нашій групі присутні, а він дебютує у матчі проти найсильнішого з можливих суперників, у матчі проти віце-чемпіонів світу. Його кидають під Мбаппе і Олісе. Ну, це дуже складний момент для футболіста, особливо молодого. Очевидно, що він буде помилятися, що в нього будуть, так скажемо, трястись колінця. І, в принципі, оці колінця, які тряслись, зіграли зі збірною України злий жарт у цьому матчі. В другому таймі, як ми пам'ятаємо, Єгор Назарина Був близький до того, щоб здобути пенальті для нашої команди, але суддя вирішив інакше. І вже буквально через 2-3 хвилини атака збірної Франції на наші ворота, Михавко помиляється, не встигає закрити, здається, Барколя чи Олісе і привозить пенальті, який успішно реалізує Кіліан Мбаппе. І це може бути дуже складний психологічно і ментально момент для центрального захисника київського «Динамо». Оскільки, ну, я не знаю, яка зараз панує атмосфера у роздягальні команди, однак цілком можливо, що після цього його трошки притравлять, можливо, десь напіхають і все в тому плані. Це для молодого може бути, ну, складна історія. Я бажаю Тарасові якнайбільше сил, терпіння і якогось ментального здоров'я, щоб він цей момент пережив і все буде в нього добре. Однак повернемося до початку матчу. В першому таймі хотів би відзначити єдиний позитивний момент у цій грі. Це Очеретько, який намагався зв'язати центр поля збірної України з атакою, який не боявся йти в дриблінг, який вигризав м'ячі. Звичайно, десь класу на фоні, особливо Енголо Канте, йому не вистачало, однак він справляв враження хорошого, добротного футболіста в центрі поля збірної України. Також такий маленький плюсик – це гра Романа Яремчука, який був ледь не єдиним нападником збірної України, який чіплявся за м'ячі, який опинявся на обох флангах. Він боровся із Дінем, із Упамекано, із Салібою. І в ті рідкі моменти, коли йому вдавалося виграти цю боротьбу, збірна України опинялася в меншості на половині поля суперника. І це, в принципі, і була проблема, тому що біля воріт Майка Меньяна ми не створювали жодної абсолютно загрози, жодного удару в площину воріт за весь матч. Це показник нікчемності збірної України в атаці в цьому поєдинку. Зараз я хотів би перейти до того, чому, власне, так склалося, що збірна України вийшла таким другим складом, в принципі, на матч проти збірної Франції. Сергій Ребров, судячи з усього, вибрав стратегію кинути всі сили на матч проти ісландців, який відбудеться в неділю, здобути там 3 очки і вийти в плей-офф. І тут два дуже, дуже важливих моменти, як на мене. Перше, це те, чому наша збірна обзавелася психологією лузерів.
Чому ми, маючи шанс поборотися за, в принципі, і перше місце у цій групі, виходимо приреченими на матч проти французів? Чому при Шевченку і Петракові ми виходили на французів перемагати? Та навіть ще в часи Йожефа Сабо, ще до мого народження, в 99-му році збірна України двічі грала в нічию з французами і тільки одне очко програла у відборі до чемпіонату Європи французам, які на той момент були чемпіонами світу. До речі, за Шевченка і Петракова ми також грали проти чинних чемпіонів світу. Звичайно, статус Франції за 20-30 років не змінився. Це завжди фаворит усіх можливих турнірів і всіх можливих кваліфікацій. Однак мене особисто дуже дивує той факт, що в обох матчах проти французів ми не забили жодного голу і не намагалися навіть хоч трошки перемогти. Звичайно, технічно наші футболісти ні в які порівняння не йдуть із футболістами збірної Франції. Але оцю різницю в класі зазвичай наша команда покривала працьовитістю, десь, можливо, таким дирдирчиком, знаєте, намагалася втягнути французів і взагалі будь-якого більш класного опонента збірна України втягувала в ось цей складний, тяжкий футбол, де треба боротися, де треба вигравати кожен м'яч. В вчорашньому поєдинку цього не було. Збірна України вийшла абсолютно приреченою і з повним розумінням того, що якщо ми програємо тут, нічого страшного не відбудеться. Все одно треба їхати у Варшаву і вигравати у Ісландії. Це дуже неприємна історія. Другий момент – це те, що ця Франція, в принципі, це команда, з якою можна грати. І це довів і чемпіонат Європи минулий, і матчі з збірною Ісландії, наприклад, у цьому відборі. Ісландці в обох поєдинках проти підопічних Дідьє Дешама зацепилися за результат і в Рейк'явіку здобули нічию, а в Париж приїхали і вели в рахунку, і програли лише 2-1. Тобто ісландці, команда, яка так складена з футболістів, які грають у європейських чемпіонатах, але це не треба забувати, що це команда острівна, і там проживає лише 300 тисяч людей на цьому острові. І вони в стані приїхати і тягатися з французами на рівних, і здобувати очки. А ми чомусь ні. І я не привожу це у приклад в момент, коли збірна України грає на рівні збірної, ну, скажімо, Китаю чи Індії, де також величезна країна, а футбол грати не вміють. Ні, збірна України здобувала результат проти французів. І неодноразово. Та, як я вже говорив, це було і при Петракові, і при Шевченкові, і при Сабо. Хоча при Сабо там взагалі був фізрук-футбол так званий. Типу, чому збірна України при Реброві не демонструє характеру?
Так, я розумію, можна все вирішити в матчі з ісландцями, але чому не поборотися за перше місце? Давайте боротися за перше місце. Не програй французам у Вроцлаві. Не виходь програвати проти французів у Вроцлаві. Не виходь програвати проти французів у Парижі. Допустимо, скажімо, дві нічиї у матчах проти Франції могли б нам допомогти зайняти перше місце. Ні, нам треба, от ми будемо з ісландцями за друге боротися, і потім десь там в плей-офф, якісь там чвертьфінали, півфінали, я вже не пам'ятаю, не розумію зараз, як виглядає сітка, але тим не менш. Ну, для мене це дивно, і це просто нав'язування команді психології лузерів. І зрештою ми це побачили в матчах проти Бельгії в Лізі націй. Ми ведемо 3-1, приїжджаємо в Бельгію тримати рахунок і програємо. І, в принципі, всі говорять, нічого страшного, ми не хочемо грати в Лізі А, що нам там робити? Ну, це такий момент досить складний для мене особисто, я не знаю. Я би хотів, щоб наша збірна, і вона вміє це робити. Тобто у нас були прецеденти, коли ми це робили. А зараз таких прецедентів немає. Тому складна історія. У мене немає ніяких претензій до футболістів. Вони робили те, що могли. Однак класу, звичайно, бракувало. І збірна Франції, мотивована збірна Франції, це був останній матч, офіційний матч Дідьє Дешама в Парижі на чолі збірної Франції. Вони хотіли все вирішити, там і Мбаппе, і Олісе, і Канте в складі, і Меньян, і Упамекано, і Саліба. Звичайно, зірки всі великого масштабу, однак, ну, до тренерського штабу претензії. Що ви говорили футболістам перед матчем? Оце у мене велике, велике питання, що говорили тренери футболістам перед матчем. Що та нічого страшного, програєте з яким завгодно рахунком, нічого страшного, йдемо на Ісландію. І спробуйте ще виграти в Ісландії, яка буде грати тепер з позиції сили. І тепер переходимо до головного моменту цієї кваліфікації нашого випуску загалом. Матч проти збірної Ісландії. В неділю відбудеться в Варшаві. Особисто я буду присутній на цьому матчі, їду, подивимось на те, як будемо скривати цей автобус. Однак тут важливий також інший момент, що збірна Ісландії підходить до матчу зі збірною України у стані, по-перше, фаворита, а по-друге, команда, яка буде діяти з позиції власної сили. Оскільки ми розуміємо, що Ісландія – це завжди про закритий футбол, і найбільші успіхи збірної Ісландії в її історії – це вихід на чемпіонат світу, чвертьфінал чемпіонату Європи, які були, в принципі, не так давно. Вони пов'язані саме з таким стилем автобусним, коли вони закриваються, шукають своїх шансів на контратаках і, в принципі, спробуй їм піди забий.
Ну, ви бачите, які шанси є у збірної України на те, щоб вскривати автобуси? Які креативні футболісти у нас вийдуть на матч з Ісландією, які будуть мати нагоду там знайти позицію для удару, наприклад, які обіграють двох-трьох суперників, щоб створити більшість на половині поля суперника. Мені складно таких назвати. Так, у нас є Довбик, у нас є Яремчук, Зінченко, але це все не про те, щоб вирішити долю епізоду. Гравця подібного Вінісіусу, який є у Реала, чи там, не знаю, Ямаля, який є у Барселони, та навіть Коноплянки, який був у збірної України там 10 років тому. У нас особисто я не бачу зараз. Я був тут у Вроцлаві на матчі проти французів, коли програли 0-2 в вересні. У нас Гуцуляк м'яча боїться. Ну, і як на мене, от виходячи проти суперників, які рівні йому за класом або навіть трошки вище, а як на мене, захисники збірної Ісландії і взагалі вся збірна Ісландії – це достатньо хороша команда, і у Гуцуляка будуть трястись ноги, як на мене. У нього тряслись проти збірної Франції, він боявся йти в дриблінг проти найслабшого захисника французів, проти Діня. Ну, в мене є претензії до тренерського штабу збірної. Я впевнений в тому, що Україна як збірна, як команда вийде на матчі з ісландцями і буде боротися до кінця. Однак, чи вистачить у цієї мотивації? Збірна України діяла, як сказав один з коментаторів перед цим матчем, у стилі професіональних прокрастинаторів. Все відкладають на останній момент. Ну, історія збірної України в відборах до чемпіонату світу завжди показує, що, відкладаючи все на останній момент, збірна України робить собі ведмежу послугу. Я за свої 15 років слідкування за нашою головною командою у цьому пересвідчився неодноразово. В 2010-му перший мій чемпіонат світу як глядача ми не пройшли Грецію, хоча це був найслабший з можливих суперників. У 2014-му була та сама Франція, і все б нічого, але ми в Києві виграли 2-0, їхали у Францію, Коноплянка говорив, купуйте квитки в Бразилію, і ми виїхали звідти з поразкою 0-3. Потім в 2018 році була та сама Ісландія. Я нагадаю, що ми програли в Рейк'явіку 2-0, вдома зіграли 1-1, і потім все залишили на матч з хорватами, де також ми боролися лише за вихід в плей-офф, і там ми програли. У матчі з Уельсом у відборі до минулого чемпіонату світу також програли. Ну, це в мене питання, чи є у нас якісь взагалі шанси на чемпіонат світу? На перший за 20 років чемпіонат світу? Пишіть в коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск. Буду вдячний за ваш фідбек. Пока.